Нарешті вирвався на розвідку. Вже пів п'ятого вечора. Щось опеньок не видно. Були опеньки літні, які вже були дуже в печальному стані. От чешуйчаток декілька вже знайшов. Е, одно, одну печеричку. І поки що все. Я, правда, лише зайшов в ліс. Якось печально пахне ця чешуйчатка, але я не знаю. Я якось її один раз варив, вона так смердить мені. Ем, не буду її брати. Ось, може, хтось візьме інший. Плютей оленячих теж багато. Але щось я ніколи їх не брав. Вони мені якось не дуже смачно пахнуть. Ще я ні разу не, не наважувався їх приготувати, зважаючи на їхній запах. Ого, я знайшов опенька осіннього ось в такому страшному вигляді. Стариганя. Подивлюсь, можливо, тут якісь є ще. Ну, підозрюю, що ще може бути причина в тому, що я дуже пізно <laughs> приїхав. І вже все, що тут було, повизбирували. Ну, зараз глянемо. Хто гарно розбирається в грибах. Це ж не фламулінка, да? Це якась галерин. Не знаю тільки яка. Окаймльонна. Не знаю, як вона українською звучить назва. Ну, це точно не фламуліна оксамитово-ніжкова. От як небезпечно збирати фламуліну, якщо ти не можеш її розрізнити з чимось іншим, смертельно отруйним. Воу-воу, я знайшов осінніх опят. Оце то да. Це вже прогрес. Ось так ось. Аж не віриться. Ось тут ще. І ось. О, то тут є трошки грибочків. О, пожалуйста. Вже став відром. Щось трошки знайдемо. Все добре, приємно. Недаремно буде годинка. Трошки в тому місці натисав. Хоч час від часу попадається, але щось в цьому місці в основному якісь вже переростки такі. Дивно, що тут ніхто їх не зривав. Хоча машини стоять. Грибів насправді дуже велике різноманіття. Дуже великі поляни знаходив, можливо, треба було зняти волнушок, якщо не помиляюсь, вони називаються. Ось. Е- але сьогоднішня ціль <laughs> була опеньки осінні. На жаль, їх чомусь ще маловато. Не знаю, я рядовки не беру. Беру лише травневу рядовку. Роцибич, як воно називається. І буває ще димчату беру. І все. Всі інші щось я стрімаюся, бо думаю, десь може помилюся, а розбиратися в лом завжди є щось краще, ніж вони. Ну, нарешті моховики.
Тріщинуваті. Я вже думав, що я їх сьогодні не знайду. То всі кричать, кругом повно моховиків. Це вже скільки зараз, котра година? п'ять двадцять сім. Я тільки зараз знайшов перших два моховика. Ну, надіюся, що ось тут щось я знайду. п'ять тридцять п'ять. Але ж я не міг не перевірити ще підосиковики. Ну, ніби є. По крайній мірі, це, мабуть, те, що хтось залишив сьогодні, не побачив, бо він маленький. Великих не видно. Ну, насправді взагалі нічого не видно, бо вже дуже темно, буду виходити.